Мир вашому дому, шановні наші телеглядачі. Сьогодні на щиру сповідь зайшов до вас гість із Словаччини, народний художник України, поет і письменник, кандидат на номінацію Державної національної премії імені Тараса Шевченка, незрадливий син рідної землі. У невеличкому селі на Вінниччині, серед мальовничої природи, піввіку тому у селянській родині Колісників з'явився на світ майбутній художник, якого нарекли істинно українським ім'ям – Прокіп.
Батько її, царство йому небесне, вже давно помер. А мама ще живе в селі, слава Богу, і, і приймає активну участь у всіх наших творчих акціях, котрі ми проводимо вже кілька років.
Йому років було, коли він почав малювати?
Ну, вже моє сім чи вісім, я знаю. Як вже пішов у школу, вже мав карандаші, все, да. Тато мій такий був, що він був грамотний, Мат- Матвей зветься, що тако був грамотний, він був у цьому церкві старостою. І так що це він схожий на, що це грамотних не було, ну, мій тато був. Десять нас було в тата, і так було весело. І, Боже мій, насіємо прадіва. Я праду, сестра вишиває, а ця я. А тато на верстаті робить, як, каз, як то приказка є, з верстата ти на тата. А мама лиш покраяла і пошиє штани, і сорочки, усе, усе нам усім понашиває, і ми собі ходимо.
Так.
Пішов тато в поле, прийшов, я стегна на, нашурував. А мама каже, бо я неправильно викрани. Поняли ви? Мене все, да, що все руками. І тако сидимо це в хаті, і самі е, ці, считаються сини, дочки, і тато, і співаємо на всю хату.
А не можете якусь згадати пісню таку гарну?
То я знаю, згадаю багато, лише я не можу, сама не заспіваю.
Ну, я вам поможу тихенько.
А ну це, е, на минутку я заберу там, є каструлька на плиті, да, щоб не, пригорі, не згоріла.
Добре, добре. То не дай Боже.
Ой, бо я ж, ага, бо я цей.
То ви прив'язуєте.
О, о, заберу ще. Ну, така, о, молоде, молоденькі, це такі о, весняні пісні. Чогось мені на серці, неначе чогось жаль, на серденьку досада, на душі печаль. Возьму я відеречко, та й піду до води, побачу Василечка і наберу води.
Приходжу до керниці тихенькою ступой, чую, там співає Василик із другой.
Так що батьки мої народилися в такому, власне, селі, котре, на мою думку, є
Співає, із другою сидить, цілує й обнімає, за рученьку держить.
е, кінцем світу, але центром вселенної. Тому що для кожного своє село є центр вселенної, тому що там його поріг, там його гніздо, там його пуповина.
Цілує, обнімає, за рученьку держить.
Так що отаке наше село, Поташня.
Ти чужився, клявся, мене одну любив.
Батько мій звався Микола, Микола Антонович. Мати моя Марія.
У полі дві тополі, там
Ніхто не мав відношення до образотворчого мистецтва в такому професійному значенні або такому, власне, як, як це випало на мою долю.
Тільки-но зіп'явся на ноги та зміг тримати в рученятах ложку чи пак олівця, Прокіп уже почав малювати. Він малював все, що впадало в око – кицю, пташку, квіточку. Мудрував і над скульптурою, правда, із глини. Та ну ніяк не вдавалося зліпити, вся вона йому чомусь розпадалася. А що за причина – не знав.
Я не мав такого якогось у своєму роду художника. Кожен батько, кожна мати мають проблему з дітьми, котрі підростають, куди їх треба піти, куди, куди підучитися і так далі. То я тепер усвідомлюю, що мої батьки, власне, зі мною в цьому питанні не мали проблеми, тому що вони мені не вибирали, вони мені не казали, що куди йти. Я відкрив е, такий цей е, довідник і, і відкрив, що Одеське художнє училище. Я не знав, котре училище ліпше, мені ніхто, власне, не міг сказати, тому що на той, на той час малювання в школі було на такому рівні, що принесуть плакат, повішають і кажуть, малюйте. Так. Тобто, що не дуже серйозно було поставлено. Зараз теж є дуже багато проблем, але то інша тема. Я відкрив, побачив, що Одеське художнє училище, і, і без проблем сказав, що я хочу бути художником, і, і пішов.
Був клас великий, по-моєму, що тридцять шість чи тридцять вісім учнів, я точно не пам'ятаю. І дуже був сильний клас. Я в старших класах викладала математику і українську мову. То було вісім відмінників в цьому класі. І так вони й вийшли, закінчили школу, вісім відмінників. Дуже вони готувались до екзамену. І так було чотири дівчині і чотири хлопці. То вони до екзамену готувалися Одного дня в одного готуються, другого дня в другого готуються. І, і так вони і закінчили вісім їх. Був такий розумний хлопець, він був розвинений. І так зразу він малював гарно, гарно малював. І так він пішов по своїй спеціальності.
Для самобутнього художника Прокіпа Колісника живопис – це тиха молитва, крок до небес і крапелька роси, що пада на калину, це крик душі, що лине з батьківщини. Хлопчина вперше перетнув кордон рідного села і пішов у жорстокий в той же час добрий світ. Портове місто Одеса зачарувало, вразило, заполонило майбутнього художника.
До тої пори, до Одеси, я не бачив жодного художнього твору професійного, якщо говорити конкретно про, про живопис. Окрім ікон. Тобто, що першими художніми творами, котрі я бачив в своєму житті, це були ікони. Ікони в, вдома, ікони в бабки моєї і ікони в церкві. Можливо, тому в моїх творах багато є такого якогось ніби недосказаного, ніби лише назначеного, ніби якогось містичного, ніби таємничого, такого мене цікавить та таїна. І тому якась така недомовленість, така, от, власне, як полум'я свічки. Особливо, особливо, коли це було поєднано із золотом, тобто, що щось, щось містичне в цьому є. Тому в моїх роботах цього багато, навіть вже в теперішніх роботах. Так що перші свої твори я бачив сакрального характеру. Але потім Одеса, власне, мені дала можливість побачити так зване світське мистецтво. І, і мені, мені дуже подобалося там вчитися. Єдине, що на той час це не було українське середовище. Ну, але це проблема і, і дотепер дуже актуальна. І так що, е, так що треба було всьому цьому е, все-таки не, не втратити і, і себе. Екзамени там було багато тих екзаменів, і, і, до речі, зараз я дивуюся, чому їх аж так багато. Було довго, майже місяць. І... А все-таки я поступив, і оскільки я мав це ж школу закінчену відміну, то мені не треба було здавати теоретичні предмети. І таким чином я там ще якийсь час чекав, ходив, ходив там по Одесі, і потім вже не витримав, пішов до директора, кажу, що я вже поїду додому, тому що я не можу тут вже сам і голодний, і, і в чужому місті, власне, перший раз в місті такому великому.
Він каже, ну, вам прийде повідомлення, чи ви поступили, чи не поступили, і так далі. Прийшло повідомлення, що я поступив. Оце першого вересня я приїхав. І на зустрічі з, знову з ректоратом вони мене питають, а що ти хочеш робити, власне? Я кажу, я хочу бути художником. Але яким? Я кажу, ну таким, як Рєпін. Рєпіна я знав з цих репродукцій, з Суріков. Але, але записаний я був на оформителя. А він мені каже, директор, власне, каже, що це, каже, не, не зовсім правильно, не, не зовсім те, тому що це плакати і так далі. Я кажу, ні, я плакати я не люблю, це оці всякі ці пропаганду таку. То він каже, йди на це, на преподавателя рисування черчення. Я кажу, але я вчителем теж не, не передбачаю, я хочу малювати картини, я хочу бути вільним художником. То вони мені пояснили, що це, власне, от на цьому педагогічному відділенні є така, оце там вчать живопису. Так таким чином мене, власне, пояснили мені, я перейшов. І рівно чотири роки, через чотири роки я закінчив, на відміну, всі спеціальні предмети.
Не відразу поталанило вступити до Академії мистецтв Прокопу Коліснику. Після закінчення з відзнакою Одеського художнього училища та отримавши направлення рекомендацію на навчання в Київському художньому інституті, Прокіп Колісник ні на перший, ні на другий рік не став студентом.
Поїхав в село на Вінниччину, Тульчинський район, село Кирнасівка, і за направленням, і працював там викладачем, вчителем малювання і креслення в середній школі. І, чесно кажучи, мені це дуже сподобалось, тобто, що я відчув, що я навіть маю потребу, скажімо, пояснювати, вчити тим основам образотворчого мистецтва, хоча сам мав лише середню освіту. Але, знову ж таки, я хотів піти у, у, в армію, у, не тому, що хотів бути військовим, а тому, що, як я сказав, що вважав це, власне, своїм обов'язком. Але в кінцевому результаті я у вісімдесят першому році поступив і, і сам собі сказав, що, що я, власне, що я буду вчитися максимально напружено, і то, скажімо, я отримав стипендію імені Касьяна, потім стипендію імені Сурікова, тобто що це найвища така стипендія була, котра була взагалі в тодішніх таких закладах. А це було в вісімдесят восьмому році мене послали, сьомому я закінчив, послали мене в Чернівці, ну, як вільного художника. Мене тягнуло завжди в Київ, і, і коли я перший раз попав в Київ, то я відчув, що, що я тут буду, буду вчитися. Але коли закінчив академію, то навіть незважаючи на те, що я закінчив її золотою медаллю і, і, і отримав направлення в аспірантуру, і, і скажімо, Вчителі до мене відносилися, відносилися добре. Кожен має свою якусь таку стежку, і, і я собі думаю, що це якась, власне, така доля у нас, що мені, я таку навіть легенду придумав, що мені здається, що, коли, що кожна людина, коли підростає, і, ну, коли в неї крила ростуть, так їй хочеться літати, і вона от коли летить, скажімо, я полетів у світи, щоб трохи побачити світ, а по дорозі назад, власне, втомившись, упав в Карпатах. Так що е, там я зустрівся зі своєю дружиною.
Втомившись, блукаючи Бескидами, присів на пагорбі художник і став вигравати на сопілці полонез Огінського. На голос прийшла чорноволоса красуня, щоб залишитися у парі на все життя. Останнім часом однією з головних тем в творчості митця є християнська. Боголюдина в його зображенні виглядає як свічка, що витає в потойбічному просторі. Його свята Трійця, Благовіщення, Богородиця виражають чисту суть прояву із сучасним підкресленням людських рис. Оригінальні художні твори живопису, малюнку, графіки митця вже більше тридцяти разів виставлялися на суд глядача у Києві та Львові, Відні, Пряшеві, Свиднику. І нині вони знаходяться у галереях і музеях країн світу – Польщі, Білорусі, Австрії, Канади, С Ш А, Ізраїлю, Франції і багатьох інших. Найбільше визнання для художника, як він вважає, це перша виставка.
То це була е, у Поташні, у лісі на галявині. Так такі виставки офіційно не зафіксуєш. Але вона, до речі, оце якраз та перша виставка, котра, котра була такою дуже важливою. Тобто, що це, тобто я як художник вирішив, так би мовити, показати свою творчість людям, ствердити себе як, як художник. Це було десь, може, я не знаю, може я в третьому класі був, а може в п'ятому. У нас у лісі була така галявина, на котрій ми грали в футбол з ранньої весни до пізньої осені. І я там понамальовував таких, як, як це тоді мені вдавалося, понамальовував всіх своїх товаришів, футболістів і розвішав на деревах. З тої пори, до речі, я зав-, маю таку ідею, щоб зробити виставку, скажімо, в степу, високоякісних творів, але, звичайно, і упорядковано зробити експозицію, тобто під відкритим небом. Я виставляю лише тоді, коли, коли вважаю за потребу таку духовну, щось людям сказати, щось людям показати, з чимось поділитися з людьми, щось узнати, щось від них почути. І такою великою персональною виставкою, професійною, то це була перша виставка в Чернівцях під назвою «Колір». Це було тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, мені здається, квітень місяць. Ну, а з тої пори я мав виставки в Національному музеї України, що вважаю за найважливішу виставку, в Національному музеї у Львові, я мав кілька виставок у, у Відні, Ну, бувши в Чехословаччині і в Словаччині я мав в багатьох містах, конкретно, наприклад, в Празі, мав в Братиславі. От у Свиднику я вже мав двічі. Завжди я виставляю свої роботи або в галереях, або в музеях. Тобто майже, не майже, ніколи не виставляю в якихось таких галереях, ресторанах, і що зараз дуже модно і дуже поширено.
Одне з найбільших досягнень в житті художника – це картинна галерея в рідному селі Поташня, що була відкрита двадцять четвертого серпня дві тисячі четвертого року в День національного свята України. В залу галереї, окрім художніх полотен Прокопа Колісника, виставляють свої полотна та інші художники України. Вона діє постійно. Нині культурний центр є осередком спілкування не тільки селян Поташні. Сюди на добре слово і гарну душевну пісню злітаються сини і дочки з усіх куточків України.
Ми знаходимося у залі, де представлені роботи самого Прокопа Миколайовича. Саме ось наш музей розташований у колишньому приміщенні старої школи, де він навчався. І ось іменно в цій класній кімнаті він проходили ось його шкільні роки. Сидів десь він приблизно ось на цьому місці, тому що тут розміщувалася дошка класна. І ось це його парта дерев'яна, за такими саме учні навчалися того часу. Він є автором Поташнянського герба. Ось зображені члени його сім'ї, бабуся, мати і дві його сестри. Ми бачимо на картині «Спить солдат» і, звичайно, йому сниться сон української дівчини з палітрою в руках. І так як на мене, я бачу, що обличчя дівчини досить схоже з обличчям його дружини, можливо, це є якийсь ось такий певний елемент його творчості, який, який він хотів зобразити на цій картині. Прекрасна картина «Натюрморт», або ми ще називаємо її «Тихе життя», тому що вона є, можна сказати, моєю найулюбленішою картиною, тому що це прекрасний спокій, звичайно, і душевний стан людини. Ось картина Ігоря Юр'єва, який побував у нас на першому мистецькому пленері. Це Прокіп Миколайович, «Батьківська хата», соняшник килимка тила. Микола Боднар, який у нас побував у дві тисячі шостому році, він за походженням українець, але приїздив до нас із Словаччини, ось також залишив нас, нам цю картину музею Поташні. Це «Серпень у повні» Олеся Соловея, також краєвид нашого, наших сіл. Олесь Соловей, музей у Поташні дві тисячі п'ятого року. Це прекрасні роботи фотохудожника Олександра Харварта. Він також кожного пленеру у нас гостює. Дуже прекрасні роботи, і їх досить багато під час вернісажу, коли ми проводимо ось якби підсумкову таку виставку. А потім за договором, по договору вони нам залишають тільки окремі ось свої роботи. Ви бачите, ось кілька залишились.
Знаю, що є таке село, знаю, що є музей в ньому. І таким чином можна сказати, що взагалі Поташня, бо хтось деякі уявляли, що це Поташня, ну таке село якесь там, що в ньому такого нема ніякого розвитку, ніякого суспільного, суспільства там, допустим, ніякої то цивілізації, <laughs> що так воно на грані вимирання. Ми так домовилися на цей рік те, що ми будемо проводити, і я, як голова села, то теж приймаю участь у цьому всьому, що створюємо такі умови для них, щоб дійсно ці люди могли працювати. І я думаю, що такі їхні, навіть раз у рік приїжджають, коли оці люди до нас, то для нас це теж велике свято, як так можна сказати, і ну, разом з тим і якась і пошана до нас, і увага до нас, і те, що село живе сьогодні.
Це стара школа, в якій навчався е, і сам Прокіп. І у цій старій школі було відновлено і створено музей. Дуже багато Прокіп Миколайович доклав до створення цього музею. Він сам був ініціатором створення, він сам робив виставку. Дивлячись на ті роботи, на ті картини, як він розставляв, він показав і ту парту, за якою він сидів. Це дань не тільки йому, а всім тим людям, всім тим випускникам, всім тим людям, які вчилися і які в даний якісь періоди часи працювали в цьому маленькому селі. І кожний раз земляки знають, що приїжджаючи сюди, організовуючи пленер, Прокіп Миколайович організовує велике, гарне, мабуть, саме найчудовіше на Поділлі, на Бершадщині свято. Отакий наш Прокіп Миколайович.
У тому бувшому панському будинку, бувшій школі зробити осередок культури. Е, Мені не йшлося про те, щоб я зробив галерею, ну, власне, галерею Прокопа Колісника як собі там музей чи мавзолей, не дай Боже. Тобто мені йшлося про те, щоб зробити живий осередок культури, котрий інспірував би, котрий би надихав школярів, надихав би, я хотів би, щоб всіх людей, але перш за все йдеться, звичайно, про, про школу.
Ще одна гілка біографії художника Прокопа Колісника – викладає живопис на кафедрі виховання образотворчого мистецтва у місті Пряшеві. Цікаво, якою мовою спілкується зі студентами викладач.
Словацькою мовою, словацькою, звичайно, це навіть і не...
Вивчили, так?
Звичайно, я не знаю досконало мову, тому що досконалу мову може знати лише шпіон, а я вчився на художника, і я щиро їм це кажу, що я буду говорити не досконало, але слухайте, що я кажу, а не як кажу. Так що поки що, хвала Богу, вони це з розумінням е, відносяться. Але мені ніколи в голову навіть не прийшло б, щоб я е, сказав, що яка різниця, е, слушайте, як... Я, я розмовляю з ними їхньою мовою завжди. Е, чи це ну, в школі, в університеті, то завжди. Але ясна річ, що в корчмі, якщо хтось хоче по-французьки, так після третьої чарки можна і по-німецьки. Все-таки найважливіше знати рідну мову, це перш за все. А і поважати тих людей в середовищі, в якому живеш. І тому для мене це ніколи не було питанням. Для мене дивує це взагалі ця поведінка в Україні людей, котрі кажуть, що вони не те, що вони кажуть, вони просто зневажають нашу мову. Це мені дуже не подобається. Але я відношуся з, з великою повагою до, до словацької культури і, і розмовляю з ними словацькою мовою. На жаль, в Україні треба доказувати, що рідна мова – це мова рідна. Тобто, на жаль, якби в Україні була Україна е, українська і, власне, в такому прямому, в такому смислі гуманному, я не кажу лише якийсь такий етнографізм, то тоді там не було проблем. Але так, на жаль, на жаль, там, на жаль, у нас, я ще раз кажу, я часто кажу, що це, що нація – це упорядковане суспільство. У нас це суспільство поки що не упорядковане, і тому дуже важко сказати, чи, це, чи маємо ми вже націю таку, як, як, якою має вона бути. І це дуже багато з цього приводу можна філософствувати, але я вважаю, що людина, незалежно від того, де вона проживає, незалежно куди вона поїхала на якийсь час, залежить від того, як вона живе. І якщо вона свідомо себе е, відносить до української культури, до українського світогляду, е, то вона є українець.
Проживаючи далеко від рідної домівки, Прокіп Колісник назавжди залишається вірним рідній батьківщині, рідному слову, пісні. Разом з тим він глибоко шанує словацьку культуру, слово. На сьогодні в Словаччині існує досить потужна українська діаспора.
Я Україну ніколи не покидав, навіть якщо в газетах або в розмовах, в газетах пишуть, що я живу в Словаччині триста двадцять сім років. Це правда, я живу там дуже багато років, але я ніколи не покидав України. А є такі люди, котрі вважають, що, що якщо людина виїхала де кудись за межі якоїсь, ну, власне, географічної політичної такої карти, то це вже не наше. Це такий рецидив ще з бувших часів, коли забирали в людини все бувшого режиму. І... Але, але скажімо, до, до, до тринадцятого року в Україні до людей, котрі покинули свою батьківщину, було дуже співчутливе. Згадайте, згадайте такі пісні сумні є про тих, хто покинули свої рідні краї в силу різних обставин. Так? Але е, таким чином я, власне, ніколи себе не почував і не почуваю, і навіть якщо це комусь подобається чи не подобається, я, власне, завжди був причетний і завжди був в контексті е, і, і таких соціальних подій, котрі відбуваються в Україні, і особливо е, творчих. Тому е, поява е, музея і, і галереї в Поташні була, так би мовити, таким логічним е, поступом моїм.
Самобутній живопис Прокопа Колісника нікого не залишає байдужим. Без досвіду митця нашого покоління не обійтися, бо це досвід невтомного шукача емоцій, де відсутнє мавпування західних зразків, а постійно присутній прорив до особистої національної мови. Член спілки письменників України і Словаччини, прозаїк Іван Яцканин, дивишся на його твори і відчуваєш, що він насправді зі своїм народом. Треба сказати, що це йому вдається як мало кому з тих, які опинилися за межами своєї батьківщини.
Власне, духовної соборності це для мене апріорі. Це для мене дуже, дуже важливо, і я це бажаю, бажаю і бажав завжди. Але і е, такої, е, такої матеріальної, тобто, що е, єдності і державної єдності, і, і культурної єдності, і, і, і територіальної єдності. Я, я, до речі, теж це дев'ятнадцять років назад, це, це така була, такий ланцюг, то я теж тоді був там, і мені, мені тоді прийшла така в голову така, ну, пропозиція, що ми коли трималися так за руки, то, скажімо, кількісно там людей не вистачило аж до Львова. То мені здалося, що треба було тоді взяти такі от рушники, щоб, щоб цей ланцюг, знаєте, по-перше, з'єднати в прямому смислі слова, а по-друге, що це, ці наші рушники мають таку, таку ще іншу символіку, такої, такої сув'язі.
Шановні телеглядачі, ви мали можливість познайомитися зі щирим українцем, художником, професором Прокопом Колісником, що в цьому суворому світі, не завжди щирому і справедливому, не розгубив себе, а досяг своїм наполегливим трудом вершин. Тож побажаємо доброго здоров'я, здійснення мрій, творчого натхнення ще на довгі-довгі роки.